Ми вирішили створити родину напередодні Дня закоханих.
Ми вирішили не чекати. Наразі кожна година має свій сенс, і тому ми використовуємо його як можемо.
Я займаюся в сфері безпілотної авіації, займаюся плануванням та застосуванням. В Одесі я нещодавно як почав служити. Я мав їхати у відрядження, і мені потрібно було на когось лишити кота. <laughs> У мене не було знайомих в Одесі. І мій друг, дядько, дав мені номер цієї красуні, яка приглядала за моїм котиком місяць, прибирала за ним, кормила, доглядала. А потім я приїхав, ми познайомилися, я запросив її на побачення. З того часу ми ухажував <laughs> і почали зустрічатися.
Я зрозуміла, що він хазяїн котика. Але потім, коли він так гарно мав такі жести чоловічі, я зрозуміла, що в наш такий складний час дуже тяжко знайти чоловіка, який буде справжнім чоловіком. Його поступки змусили мене закохатися, інакше не було. Не було ніяких варіантів, він не залишив їх просто. Кожне його слово підтримується і несе за собою дію, яка закріпляє ті слова, що він каже. Уся сім'я, коли дізналася, я це озвучила, вони були під враженням. Тому що справжній чоловік, військовий, захисник, він для нас надія на майбутнє, є хвилювання кожного разу. Але коли він телефонує, у мене серденько б'ється ще, ще швидше. Я розуміла, на що ми йдемо, а ми йдемо до перемоги. Разом.
З ума сходив, <laughs> дзвонив постійно, писав, відеозв'язок. Не міг прожити ні хвилинки без своєї коханої.
В той день, коли він вирішив все ж таки його зробити, він мені сказав, щоб я була супергарнюнькою, бо в нас буде особиста вечеря. І я там намалювалася, одягла дуже крутий костюм, який він теж попросив одягти, патріотичний.
Патріотичний.
І за мною заїхала машина, мене заставили пристібнутися, сказала, щоб я не збігла. <laughs> І мене привізли у якусь глух. Там було дуже темно, нічого не було бачити. Там був на даху чоловік. І все було дуже-дуже яскраво, гарно, емоції зашкалювали. Ось це було несподівано.
Планував довго, реалізував швидко. Дуже хвилювався, <laughs> поки чекав її.
Це було вау. У мене є син, і на сьогоднішній день він вже наш син. Він дуже-дуже полюбляє Альберта, називає його татком, вони граються. Для сина це дуже великий приклад, і він каже, що він буде військовий як тато. І кожного дня він проситься до татка на службу, щоб його навчили все робити.